Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 457, і завдання у нас наступне. Склади числовий вираз та знайди його значення. І нам дано два завдання. І так, давайте послідовно розглядати. Спочатку почнемо з першого завдання. І так, треба скласти числовий вираз та знайти значення, добуток різниці чисел 520 і 480 та суми чисел 39 і 47. Ну, давайте добуток різниці. Давайте спочатку запишемо різницю чисел. Це 520 мінус 480. Оскільки добуток, то це ми беремо в дужки, ставимо знак множення і суми чисел. Тобто відкриваємо дужки і запишемо 39 плюс 47. Так, це ми записали числовий вираз, а тепер давайте знайдемо його значення. І так, 520 мінус 480, це дуже легко знайти. 52 мінус 48 це буде 4 і 0 в кінці, тобто 40. Помножити добуток. А тут давайте, щоб не робити розрахунки в стовпчик, будемо так записувати і комбінувати ці записи чисел таким чином, щоб нам було легко робити всі розрахунки. Ну, що мається на увазі? Наприклад, як додати 39 плюс 47? Давайте запишемо таким чином, що 39, так, а 47 запишемо як одиничка плюс 46. 1 плюс 46. І тоді першою дією ми зробимо додавання 39 плюс 1. Тоді наш вираз буде тут 40 помножити, а в дужках буде 40 плюс 46. Далі, ну, можна, хто може порахувати і усно, тобто це буде 86, ну, 0 плюс 6 – 6, і 4 плюс 4 – 8, 86. Але можна ще зробити таким чином, записати 40 як 10 помножити на 4, а тут у нас залишиться 40. Тут буде, а тут 86, тобто тут буде 80 плюс 6. Так. Тоді нам легше буде, якщо ми 4 внесемо в дужки під знак дужок, тобто треба кожен із доданків помножити на 4. У нас буде 10 помножити, а в дужках буде 4 помножити на 80 плюс 4 помножити на 6. Це буде тут 10, а тут у дужках буде 4 на 80. Це 4 помножити на 8 – 32. І додаємо 0 в кінці, 320. Плюс 4 помножити на 6 – це 24. Таким чином, це буде 10 помножити, а 320 плюс 24 буде 344. Тобто 344 помножити на 10, це означає, що 344 і дописуємо 0 в кінці, тобто 3440. Це перше завдання. Друге завдання. Треба скласти числовий вираз для частки від ділення суми чисел 4275 і 5121 на 27. Тобто, що тут сказано? Суми чисел. Давайте запишемо цю суму чисел, а потім повернемось і ще раз прочитаємо умову задачі. І так, сума чисел – це 4275 плюс, а тут 5121. Так? Оскільки мова йде частка, тобто ділення, то беремо це в дужки, ставимо знак ділення. І так, частка від ділення суми, тобто чисел на 27. От, ділення суми на 27 дорівнює.
Так, ну тут давайте зробимо вже розрахунки в стовпчик. Наприклад, 4275 треба скласти з 5121. Маємо 5 плюс 1 – 6, 7 плюс 2 – 9, 2 плюс 1 – 3, 4 плюс 5 – 9. Тобто маємо значення сума в дужках дорівнює 9396. Треба поділити на 27 дорівнює. Давайте запишемо 9396 ділимо куточком на 27. 9 на 27 не ділиться, 93 на 27, тут 3 рази по 27 вміщуються в 93, тобто буде 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 помножити на 2 – 6, плюс 2 – 8, віднімаємо, маємо 3 мінус 1 – 2, 9 мінус 8 буде 1. Так, 12 на 27 не ділиться, зносимо 9, тобто 129. Тут треба по 4 брати. 4 помножити на 7 – 28, 2 запам'ятовуємо. 4 на 2 – 8, плюс 2 буде 10. Так, віднімаємо. 9 мінус 8 – 1, 2 мінус 0 – 2, 1 мінус 1 – 0, 0, спочатку спереду не пишемо. Зносимо шістку. Так, і тут у нас, ну, якщо тут 216, а тут було 108, то в два рази це число більше, ніж це, тобто тут треба не 4, а 8 брати. 7 у 8 – 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 8 помножити на 2 – 16, плюс 5 – 21, так і запишемо. Віднімаємо, і це буде 0. Тобто частка відділення це 348. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.